Найперше, е, нічого нового не скажу, це альтернативні джерела, які можуть бути забезпечити в якийсь момент, коли електрична енергія зникне. Це генератори, це базові, скажімо так, енергетичні станції, їх можна дорожче, можна дешевше. Це все залежить від бюджету і від моменту, скільки може, наприклад, бути без електричної енергії то чи інше помешкання. Це все індивідуально. Індивідуально, і воно, ну, вже на, повинно розраховано, наскільки вам необхідна там якийсь період електрична енергія. Є люди, яким взагалі, ну, нормально там в селі там дрова, буржуйки, там, як кажуть по-нашому, то нема питання. В, в квартирі цього не зробиш. І тут є управління газовими котлами, і управління, якщо навіть газовий котел, чи електричні котли, чи пелетні котли, наприклад, вони все керуються електричною енергією, але вона і споживається небагато. Простий акумулятор, простий інвертор, який достатньо, але повинен бути з правильною, з правильною синусоїдою, тому що не всі котли працюють так просто від генератора. Інверторний генератор, інверторний конвертор, все, питань нема. Воно дозволяє там, там двадцять, сорок, сто ват достатньо, щоб працювала автоматика, достатньо, щоб працювали насоси, і, по крайній мірі, в хаті буде тепло. Коли, якщо говорити вже про великі потужності, про великі котельні, то там вже питання інше, але я знаю, що там теж стоять генератори для того, щоб, по крайній мірі, ми з вами не замерзли.